Виставку унікальних світлин про життя закарпатських ромів відкрили в обласному краєзнавчому музеї імені Т. Легоцького. Виставку приурочили до Міжнародного дня ромів. У експозиції фотографії, які виставили вперше.
На виставці представлено 18 світлин в фондосховищах нашого музею. Зібрана чудова збірка фотографій 20-30-х років ХХ століття, фотографії околиці міста Ужгорода, Радванка, шахта.
Частина фотографій була зроблена відомими фотографами Ужгорода Емілом Кантором, Стефаном Качуриком і відомим краєзнавцем Петром Совою. На звороті багатьох фото є відтиски штемпелів та підписи авторів. Роми – одна з найбільших за чисельністю національних меншин Закарпаття. У краї вони почали оселятися на початку 15 століття, а перше поселення зареєстроване в Ужгороді у 16 столітті.
На той час роми, ну, основним заняттям було ковальське ремесло, торгівля кіньми та виробництво саману.
Петро Габрин протягом багатьох років досліджує життя ромів. Він навчається в аспірантурі факультету суспільних наук Ужгородського національного університету, пише статті та готує наукову роботу на ромську тематику.
Ну, по суті, вперше така невеличка, але дуже така камерна виставка була відкрита, і на ній ми можемо побачити буденне життя ромів, ромських дітей, ромських сімей, зокрема світлини місцевої ромської школи, поселення в мікрорайоні Радванка, а також деякі світлини, які показують, ну, такий бідний побут ромських родин.
Виставка про життя закарпатських ромів створена з оригінальних фотографій 1920-30-х років та фотокопій з оригіналів із фонду Закарпатського обласного краєзнавчого музею.